Розділ двадцять восьмий. І Господь промовив до Мойсея, говорячи: Звернись до ізраїльтян і скажи їм такі слова. Слідкуйте за тим, аби приносити мені в призначений час мою жертву, мій хліб для моїх вогняних жертв, як любі пахощі для мене. І наголоси їм: такі вогняні жертви маєте приносити Господу. Двоє однолітніх ягнят без вади на всепалення постійно. Одне ягня приноситимеш вранці, а друге ягня приноситимеш увечері, разом з десятою частиною ефи пшеничного борошна, замішаного на четвертині гіна олії, як хлібну жертву. Це є постійна жертва всепалення, започаткована вже на Сінайській горі, як любі пахощі вогняної жертви для Господа. А в жертву возливання четвертину гіна вина на кожне ягня. Жертву возливання вина для Господа здійснюватимеш на святому місці. Друге ягня принесеш увечері з такою самою, як вранці, хлібною жертвою і жертвою возливання. Принось це як вогняну жертву на любі пахощі для Господа. А суботнього дня принесете двох однолітніх ягнят без вади, а також дві десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, в хлібну жертву разом з його жертовним возливанням. Це суботня жертва всепалення кожної суботи, окрім постійного всепалення з його жертвою возливання. А на початку кожного вашого нового місяця принесете Господу в жертву всепалення двох тельців з великої худоби, одного барана і сімох однолітніх ягнят без вади, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одного бичка, а також дві десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одного барана, і по десятині ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одне ягня. Це всепалення, вогняна жертва, любі пахощі Господу. Їхні жертви возливання становитимуть пів гіна вина на одного бичка, третина гіна на барана і четвертина гіна вина на ягня. Це щомісячне всепалення на початку кожного нового місяця року. Крім постійного всепалення разом з його жертвою возливання, приносьте також одного козла в жертву за гріх для Господа. А першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, Пасха Господня. П'ятнадцятого дня того ж місяця також свято, протягом семи днів їстимете опрісноки. Першого дня святі збори, не звершуйте жодної буденної праці. Принесіть для вогняної жертви всепалення Господу двох тельців з великої худоби, одного барана і сім однолітніх ягнят. Всі вони мають бути у вас без вади.
До них у хлібну жертву принесіть три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на бичка та дві десятини на барана. По одній десятій ефі принесіть на кожне ягня з тих семи ягнят, а також одного козла в жертву за гріх, щоби звершити за вас викуплення. Це маєш приносити, крім ранкової жертви всепалення, яка є постійним всепаленням. Такі жертви будете приносити щодня упродовж семи днів, як хліб вогняної жертви на приємні пахощі для Господа. Вони мають приноситись, окрім постійного всепалення, разом з його жертвою возливання. Сьомого дня знову будуть у вас святі збори. Не здійснюйте жодної буденної праці. А в день первоплодів, коли будете приносити Господу нову хлібну жертву у ваше свято тижня, будуть у вас святі збори. Не виконуйте жодної буденної праці. Принесіть у жертву всепалення приємні пахощі для Господа, двох тельців з великої худоби, одного барана і сім однолітніх ягнят, а до них хлібну жертву, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на одного тельця, та дві десятих ефи на одного барана, по одній десятій ефи на кожне ягня з усіх семи ягнят, а також одного козла, щоби звершити за вас викуплення. Це має приноситись, крім постійної жертви всепалення, а також її хлібної жертви та її жертви возливання. Всі вони мають у вас бути без вади.